З 6:30 до 18:40. Ці години на пам'ять знає кожен українчанин. За таким графіком працює автостанція Українки, підрозділ державного підприємства «Київпассервіс». Уже багато років поспіль жителі міста чекають на ремонт автостанції.
Конечно, не мешало б нам зробити ремонтик. Наше підприємство, конечно, у них очень багато автостанцій по всій, так сказать, Київській області, но вони стараються нам допомагають, все, що по силі можливості, вони роблять. Автостанція пройшла атестацію у грудні прошлого року, їй присвоєн четвертий клас, це не самий низький.
Старший диспетчер Галина Ревякіна працює тут 17 років. Каже, обслуговують автостанцію переважно приватні перевізники, більшість маршрутів – транзитні.
За Київську единственный у нас є маршрут Київ-Канів. А так тільки оце місне, Обухівський район, Кагарлицький район.
Звичайно, як і в кожній роботі, без проблем не обійтись.
В основному всі уїжджають. Буває трошки перегруз, п'ятниця, субота, це перед вихідними. Но отут ще проблемка трошки з нелегалами. Люди, конечно, у нас тут более все, как бы сказать, передрейсовий огляд і медичний огляд забезпечений водію, і технічне обслуговування, там їх механік спеціально перевіряє, випускає. А нелегал їде хтось на що. Але ж люди все одно біжать до нього, тому що ну, їм аби поїхати. А ніхто ж не думає, що це ж мало ли какое може бути, не дай Бог, случай.
А що думають про нашу автостанцію українчани?
Здесь чисто, порядок. Всегда приветливо там спросят, ну, иногда ждут, спросят, какие там рейсы, как, куда, что подскажут. Я думаю, что хорошо.
Дівчата роблять хорошо, ну не від них же залежить ремонт автостанції. Для Українки треба автостанція, щоб була. Ну тільки ж її привести в порядок.
Ремонт не дуже, маршрутки їздять нормально.
Рабочие относятся хорошо. Добре, добре ставляться. І водителі хорошо до нас ставляться. Вовремя від'їжджають, приїжджають.
Як бачимо, гарне ставлення працівників компенсує деякі незручності.
Працюють тут люди, які дійсно люблять свою роботу. От у нас є тут передовик производства Пралигіна Галина Володимирівна, вона вже працює касіром біля 30 років.
Сподіваємось, найближчим часом побачити все ж таки відремонтовану автостанцію Українки з так само привітними працівниками. Анна Мадей, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Українку часто називають місто-сад, особливо ті, хто вперше приїздять до нашого квітучого міста, вражені розмаїттям і кількістю квітників, розташованих на прибудинкових територіях. Усе це завдяки невтомній праці та безмежній фантазії господинь квітникарок, які з ранньої весни до пізньої осені пораються на клумбах.
По закінченню цього конкурсу, а підсумки його будуть підведені в кінці серпня, будуть визначені кращі, які, як і завжди, будуть яким чином відзначені на День міста.
Працівники комбінату «Українка» згідно графіку поливають клумби, щоб зберегти цю красу, яка так радує очі перехожих.
Українка гарно. Там особливо я там проти горсовета в п'ятому дому. У нас там дуже гарно.
Особенно нравятся клумбы с петуниями, особенно на площади возле горсовета, да. Ну и возле домов тоже клумбы, в принципе, ухоженные.
Я помічаю, що дуже часто тут прибирають, за клумбами дивляться, ну, в принципі, нормально.
Окрім квіткових композицій, кожного року клумби прикрашають іграшками, ляльковими персонажами, цікавими поробками з підручних матеріалів. Наприклад, поблизу будинку, що на вулиці Сосновій, 7, клумби прикрашені дерев'яними лісовиками, квітами з пластикових пляшок. А постійними мешканцями клумби біля будинку 8, що на вулиці Сосновій, є курочка, півник, лев та пес. Саме найрізноманітніші персонажі додають клумбам особливого змісту та настрою. Лариса Діденко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Книги для нового навчального року видаються учням наприкінці літа, зокрема 20 серпня. Саме тоді виникає ряд непорозумінь. Хто прийде першим, кому дістанеться краща книга, а кому не пощастить, той взагалі може лишитись без підручника. Але, як стверджує бібліотекар школи номер 2 міста Українка, таких проблем майже не виникає зі старшими учнями.
У нас зі зменшенням учнів забезпечені майже всі, ну, десь 98%.
Проте ситуація з початковими класами не така втішна.
Перший клас надходив в бібліотеку у 2007 році і зовсім недостатній кількості. Через те вони так забезпечені погано. Другий клас вийшло тільки у 2010 році.
Найгірше з книгами для третьокласників. Вони не просто застаріли, а їх ще й не вистачає.
Будемо шукати десь по всіх школах, бо вони не видавалися, а 2003 року видання. І четвертий клас вони ще будуть йти за старими програмами.
Надходження нових посібників цього року обіцяють для перших та 11 класів. Що ж робити учням всіх інших класів? Невже знову сподіватись на удачу? Олена Зборовська, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Літо – гаряча пора. Одні відпочивають, інші їдуть на дачу, а треті виконують ремонтні роботи. Як, наприклад, у групі «Вишенька» дошкільного навчального закладу «Хоровод». Уже закуплено необхідні матеріали – фарбу, шпалери, завдяки зусиллям міськради придбано линолеум. Значну допомогу в проведенні ремонту надають батьки.
Саме завдяки вашим коштам у дошкільному закладі було придбано більш як на 20 тисяч різних меблів. Це нові столики із пісочницями для моніторики пальців.
Також завдяки батькам для двох груп закуплені меблі для сюжетно-рольових ігор. Оформлено куточки перукаря, лікаря, продавця.
Це саме такі меблі виготовлені по зросту дітей і для іграшок, якими граються діти. На сьогоднішній день я вважаю, що це саме такі меблі, які дають можливість розкрити у дітей і любов до гри, і навички закріпити.
Граючись, діти можуть не лише цікаво і змістовно проводити час, а й дізнатися багато нового про справжні дорослі професії. Лариса Діденко, Микола Куріний, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Життя – це гра. Футбол – найпопулярніша гра для будь-якого віку. В Українці відбувся чемпіонат футболу серед ветеранів. Декому з гравців уже за 60. Проте їхнім вмінням та запалу не гріх повчитися і молодим футболістам. Четверте місце дісталося команді Обухова «Комунальник». Третє посіла обухівська команда «Підприємець». Срібло виборола команда «Українка-2».
И за первое место команда «Украинки 1». Аплодисменты, пожалуйста, аплодисменты.
Окрім почесних дипломів та медалей, футболістів очікував прохолодний сюрприз.
Вручается сертификат от наших предпринимателей на бесплатный бокал освежительного напитка.
Після гри під спекотним сонцем прохолодний напій ще й дуже доречний. До того ж, є що святкувати. Анна Мадей, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Двоє спортсменів з Українки увійшли до складу збірної Київської області, що брала участь в чемпіонаті України з вільної боротьби серед кадетів. Вони не лише гідно відстояли честь рідного міста, а й привезли золото.
В моей категории было 29 человек. Я відборовся 5 схваток.
Боровся Олексій у ваговій категорії 54 кілограми і виграв усі 5 зустрічей.
Спочатку виграв 4 сутички, а потім фінальну п'яту. Там, в фіналі я з ним вже зустрічався, там пару раз проігрував, Пару раз выигрывал.
Фінальна сутичка далась нелегко. Минулого року саме цьому спортсмену з Полтави Олексій Борута програв і посів третє місце. Але вже цього року він довів усім, що цілеспрямованість та добра фізична підготовка – прямий шлях до перемоги. Партнер Олексія Андрій Яценко боровся у вазі 50 кг, провівши 5 зустрічей.
Финальная была встреча, мальчик был с Кривого Рога, Фамбен Санчес Энрике. Ну, у него такое имя, вроде бы испанское, но сам живет в Украине. То есть, ну, выиграл так, можно сказать, легко. 1-0 первый период, а второй 7-1.
Спортсмени не лише достойно відрекомендували себе на серйозних змаганнях, а й отримали звання майстрів спорту. Але це лише перша сходинка на шляху великих досягнень, і розслаблятись немає часу.
Мы вошли в команду, в этот, там состав 10 человек, и мы вместе с ними выезжаем 18 числа июля, 18 июля в Польшу, на Европу.
Юних і цілеспрямованих хлопців можна привітати та побажати нових перемог. Олена Зборовська, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».